Ну і ще одне відео знімемо, виміряємо вихідну потужність VTX з камерою, приєднаному до вимірювача потужності з джамперами і без джамперів. Без джамперів ми вже обміряли по різних частотах. Дивіться на цьому каналі подібні відео. Отже, підключаємо, бачимо діапазон F, частота у нас складається п'ятий канал і вихідна потужність в режимі паркінг чи pit mode. Значить, F, п'ятий канал, це 5200. Ну, давайте введемо, щоб були максимально точні вимірювання. Введемо частоту 5,2 ГГц. Отже, збільшуємо потужність. Не так. Другий рівень, третій рівень, четвертий рівень, п'ятий рівень. Як ми помічали у попередніх відео, місцями, поки VTX холодний, доступно 10 Вт, хоча обіцяють 8. Ну, на цьому зупинимося. 9,6, якось так. І зараз приєднаємо джампер. Отже, джампер номер 1. Додаємо потужності. 2, 3, 4, 5. Максимальний рівень потужності ставимо. І тут у нас було нещодавно 10 Вт, 9, зараз у нас є 5, яка потрошку зменшується. 4,8. Міняємо джампер на інший. Отже, поставили джампер номер наступний. Змінюємо вихідну потужність. Отже, поставили п'ятірочка, п'ятий рівень, 6,5 Вт. Міняємо на наступний джампер. Джампер номер 3. Приєднали. Додаємо потужності. 2, 3, 4, 5. П'ятий рівень потужності. І в нас є 7 Вт. Отже, як можна побачити, що характеристики джампера добряче впливають на те, що уходить в антенну. І проведемо ще один дослід.
Тепер я приєднав до товстого кабеля HUBER+SUHNER Zucoflex 100 і приєднав цей кабель до вимірювача потужності. Підключаємо. Додаємо потужності. Ставимо максимальну вихідну потужність. Що ми отримуємо? 7,5 Вт на кабелі довжиною 1,5 метри. Але товстий. Дякую за увагу.